Не симетричні між собою ані позиції, ані правові ситуації, в яких знаходиться позивач і пан Ігор Коломойський. Пан Ігор Коломойський перебуває під, так, це правда, що він перебуває під санкціями на підставі того самого указу. Не існує судова практика, яка б дозволяла автоматично особі, яка санкції, щодо якої застосовані тим самим указом, автоматично вступати у відповідний позов як третій особі. Це в нас, цей указ, в нього там є лише 5 підсанкційних осіб. Суду відомо, що розповсюдженою практикою президента при підписанні указів є включення десятків, якщо не сотень осіб до того самого рішення роботи, до того самого указу президента. Такої практика ніколи не існувала і не існує зараз, я не думаю, що вона з цього приводу можлива. Щодо відсутності симетрії, різні підстави з тих документів, які ми отримали як від відповідача, так і самостійно, незалежно від того, що нам було представлено, відомо, що підстави застосування санкцій щодо позивача були, ну, скажімо так, не ідентичні, не тотожні тому, що має місце відповідно відносно до пана Коломойського. Не той орган був ініціатором цих санкцій, не така сама дата, з якої стартувала ця процедура. Є навіть обставина, яка може створити конкретний конфлікт інтересів між позивачем і третьою особою. Я маю на увазі те, що одною з позицій позивача є те, що було допущено помилки саме у особистих даних позивача, що відповідно до існуючої практики Верховного суду України є підставою вважати, що незалежно від того, є чи указ чинним чи не чинним в інших частинах, чи його процедура була порушена чи не була порушена, цей указ не розповсюджується на ту особу, прізвище, ім'я по батькові якої вказано правильно, але податковий номер вказано правильно, як було в випадку саме позивача. І питання того, що цей указ, який ми скажемо, існує в трьох різних редакціях, воно також стосується позивача і не стосується пана Коломойського. І якщо суд, наприклад, дійде до висновку, що провадження має бути закрите саме через те, що оскаржений указ не стосується позивача, є така опція, ми на цій стадії не наполягаємо, але суду відомо, що така опція є. Очевидно, що пана Коломойського це не може ніяк задовольнити, він буде заперечувати. І якщо суд задовольнить його заяву, і він буде заперечувати з позиції третьої особи, позивач, ну, стикнеться з певними перешкодами реалізації своїх прав, на які він не очікував. І я хотів би додати ще одно щодо змісту цього клопотання. З усією повагою до пана Коломойського і до його прав, він не є першим, напевно, не є останнім в історії політичним доктором Франкенштейном, проти якого повертається їм самим створена істота. В Юлія Цезаря був Брут, в Дантона був Робесп'єр, в Бориса Березовського був Путін. І ніхто більш, ніж пан Коломойський, не зробив більше для того, щоб Володимир Зеленський опинився на позиції, яка дозволяє йому застосовувати санкції.
Будь ласка, по суті клопотання і ваших міркувань щодо заяви.
Ми співчуваємо, шановний суд, ми співчуваємо бажанню пана Коломойського захистити свої інтереси, але в цьому провадженні захищати їх таким чином, як він пропонує суду, тобто в якості третьої особи, він не має ані жодних підстав. Я прошу відмовити у задоволенні заяви про вступ пана Ігоря Коломойського в якості третьої особи саме це провадження.